Слава Богу, браття та сестри. Наша церква роз'їхалась по всій Україні. Це наші рідні, близькі, друзі, люди, яким ми могли довіритись, не вагаючись. Довіряли всі наші секрети, наші жизненні проблеми. Ми прожили і прослужили разом багато років, проживали радість і смуток, долали разом труднощі. До останнього вірили, що нас війна мине. Але за лічені тижні все змінилося. Почалися обстріли, руські захоплювали село за селом і підійшли вже зовсім близько. Це на то время було скільки, 20 кілометрів. Аж до тої пори, що ми почали чути, як проходять бої на фронті. Нам довелося рятувати своє життя. Порадившись з церквою, прийнявши колективне рішення, ми роз'їхались хто куди міг. Це супроводжувалося тотальним небажанням, істерикою, тривогою і невизначеністю. Особисто я мав хорошу улюблену роботу. Я працював на газовій водієм, в мене була хороша машина, нова. Мені нравилася робота. Ми їздили з слесарем на технічне обслуговування котлів. Я і деякі з наших братів працювали дуже близько до бойових дій. Над нами збивали ракети, вони біля нас падали, дрони, літали ФПВшки, обстрілювали буквально сусідні села. Було гучно, аж машини хиталися. Один брат наш пережив удар під ноги ФПВ-дроном, обстріл його шахти неоднократний, і де він працював, а також інші постійні небезпеки. Але тоді ми за це не переживали. Ми звикли до такого життя, і насправді це погано, тому що пропадає відчуття самозбереження, росте адреналін, і за важливі речі ти перестаєш думати. І тут настав період, <coughs> коли нам доводиться тікати з дому. Я був капітально проти, у мене була істерика, тому що у мене робота була хороша, яку я не хотів бросати, заробіток, а тут треба їхати кудись. Їхати, і невідомо, в тебе буде робота, буде за що їсти, за що прожити день. Боявся втратити роботу, друзів, рідну церкву, місто, де прожив все своє життя. Там і дитинство було наше, вся життя. Але ми довірилися Божій волі і виїхали. Перші місяці в новому місці були жахливими морально, наскільки розвивалися смуток, тривога і депресія, в голову лізли лихі думки, навіть жахливі. Постійно, майже кожної ночі снилися сни про те, і навіть сняться, про те, як нас обстрілюють, руські беруть в полон і таке подібне. Здоров'я і моральний стан реально погіршувалися. І наша сім'я не одні такі, нас багато. Я думаю, це всі біженці з цим стикнулися, що <coughs> Думаю, що це через те, що їм всім довелося пережити. Це під час адаптації до нового життя виходило боком, і нас можна зрозуміти. Іноді люди можуть відчувати сильніший смуток, який триває довше, ніж наші звичні реакції. Багато людей відчували стан, який називається великим депресивним розладом або клінічною депресією. Цей розлад може бути надзвичайно серйозним, може порушити повсякденне функціонування людини, а іноді навіть призвести до самознищення. Цей тип депресії не є звичайним сумом. Діагностувати його повинні медичні працівники, тому що депресія дає осадок на здоров'я, тому депресію треба лікувати. Часто люди потребують медичної допомоги, щоб відновити належний стан здоров'я. Депресія – це не те, що має викликати у нас сором чи збентеження, це не гріх. Насправді пророк Ілля страждав від сильної депресії. Це Перше Царів, 19 глава, від 1 по 14 стих я буду читати. Ахав розповів Єзавелі все, що Ілля вчинив, а також як він знищив усіх пророків Ваала. Після того Єзавель направила до Іллі гінця з такими словами: «Нехай те чи інше вчинять зі мною боги, та ще додадуть, якщо завтра, до цього часу, я не покінчу з твоїм життям так само, як ти зробив з життям кожного з них». Ілля злякався, встав і вирушив у дорогу, рятуючи своє життя, і пробув до Вірсавії, що в Юдеї. Залишивши там свого слугу, подався в пустелю, подолавши відстань шляху одного дня ходьби, він зупинився, сів під кущем ялівцю і просив собі смерті, говорячи: «Вже досить, Господи, візьми моє життя, адже я не кращий за своїх батьків». Після цього він ліг і заснув під кущем ялівцю. <coughs> Але доторкнувся до нього ангел і сказав йому: «Встань і попоїж». І оглянувся, побачив біля голови коржик, спечений на розжареному камені, і глечик з водою. Тож він наївся, напився води і знову ліг спати. Але Господній ангел прийшов удруге, доторкнувся до нього і сказав: «Встань і ще підкріпись, адже перед тобою далека дорога». Він знову встав, попоїв, напився і, підкріпившись тією їжею, йшов 40 днів і 40 ночей, аж до Божої гори Хорив. Там він увійшов у печеру і замешкав у ній. І от дійшло до нього Господнє слово з таким запитанням: «Чому ти тут, Ільє?» А він відповів: «Я дуже страждаю через зневагу до Господа Саваота, адже ізраїльтяни відкинули твій заповіт, зруйнували твої жертовники, а твоїх пророків знищили мечем. Залишився я один, але й мене шукають, щоб відібрати життя». А той сказав: «Вийди, стань перед Господом на горі. Там проходитиме Господь. Спочатку перед Господом пронесеться потужний вітер, настільки сильний, що руйнуватиме гори і трощитиме скелі, але не у вітрі Господь. А після вітру буде землетрус, проте й не в землетрусі Господь. А після землетрусу з'явився вогонь, але й у вогні не було Господа. А після вогню подув легенький лагідний вітерець. Так сталося, що коли Ілля його відчув, то закрив своє обличчя власним плащем.
Вийшов і став біля входу до печери. Отоді знову долинули до нього голос, що запитав: «Чому ти тут, Іллє?» А він відповів: «Я справді палаю ревністю через зневагу до Господа Саваота, адже нащадки Ізраїля відкинули твій заповіт, зруйнували твої жертовники, а твоїх пророків знищили мечем. Залишився я один, але й на моє життя чигають, щоб його відібрати». <coughs> До цього місця. Заповіт. Ага. Його депресія Іллі була настільки сильною, що Ілля просив Бога позбавити його життя. Також цар Давид боровся з депресією і написав це в псалмах 42, 43. В інших місцях можна зустріти такі його вислови, де він ділився своїм душевним станом, як він тяжко переживав. Я зачитаю 42-й псалом, він коротенький. «Як олень прагне до джерела води, так і душа моя прагне до тебе, Боже. Моя душа прагне Бога, живого Бога, коли ж я нарешті прийду і з'явлюся перед обличчям Бога. Мої сльози стали для мене хлібом удень і вночі, коли щодня мені кажуть, де твій Бог? Про це я згадую, виливаючи душу свою, коли йду з юрбою, подорожуючи з ними до Божого дому. Серед голосів радості і хвали святкового натовпу. Чому впадаєш у відчай, душе моя? Чому тривожишся в мені? Поклади надію на Бога, адже я прославлятиму Його й далі за Його спасіння. Боже мій, душа моя стривожена в мені, тому я згадую Тебе з околиць Йордану і Гермону, з гори Міцар, безодня перекликається з безоднею в гуркоті твоїх водоспадів. Усі твої буруни і твої хвилі пройшли наді мною. Удень Господь виявляє своє милосердя, а вночі я співатиму йому пісню. <coughs> Вибачте. Молюся до Бога мого життя, кажу Богові, ти скеля моя, чому ти забув про мене? Чому я ходжу засмучений через ворожий утиск? Ніби кості ламають мені, коли мої вороги глузують з мене, повторюючи щодня, де твій Бог? Чому ти впадаєш у відчай, душе моя? Чому тривожишся в мені? Покладайся на Бога, адже я і далі прославлятиму Його, мого Батька і Спасителя мого. Для нас важливо, щоб у разі настання депресії ми знали, як впоратися з її фізичними та духовними складовими. На щастя, Бог дає нам деякі загальні настанови у своєму слові щодо духовної сторони. Наступні кроки. Прочитайте Псалми 42 і 43. Подивіться, як цар Давид, автор цих псалмів, бореться з депресією та справляється з нею. І вивчіть на пам'ять Псалом 42, 5 віршик. Про це я згадую, виливаючи душу свою, коли йду з юрбою, подорожуючи з ними до Божого дому серед голосів, радості, хвали святкового натовпу.
Третє, щоразу, коли ви відчуваєте сильну втому або депресивні думки, процитуйте собі цей уривок вголос або подумки. Нагадайте собі, що Богу не все одно на вашу боротьбу з депресією. Його слово дає потіху тим, хто бореться з депресією та спричиненою нею втомою. П'яте. Знайдіть підтримку в оточуючих, це Рома казав сьогодні. Знайдіть підтримку в оточуючих, близьких вам людей, друзів, рідних, в тих, кому ви можете довіритись, потрібна молитовна підтримка і втіха. Моліться, віддайте все в руки Бога, Він хоче для вас найкращого. На своєму прикладі скажу, я жалів, що ми поїхали. Це для мене був такий удар, просто прошла жизнь, вона осталася в прошлому. Ми уїхали в неізвісність, неізвісно, як наша судьба далі сложиться. Проходять місяці, ми тут адаптуємося, і якби треба їхати обратно, дозбирати вещи, наші, то, що ми оставили там. Приїжджаємо туди, а це вже на то время 15 кілометрів до фронту. І приїжджаю туди, там бахкає, прилітає, сусідні села кабами обстрілюють. Я реально скажу, я ночами спати не міг. Це наскільки тривожно, страшно, що ти думаєш, це не дай Бог, це щас прилетить і в нас, це неізвісно. От реально ти не знаєш, що буде завтра, що буде зараз. Воно постійно такий балаган робиться. І після цього я дякував Богові, що Він спас нас, що Він вивів нас оттуда, що Він не лишив нас і не лишає до сьогоднішнього дня. І сьоме, знайдіть таких самих, як і ви. Їм теж потрібна підтримка, і хто, як не ви, зрозумієте їх. Підтримайте їх. У вас обща тема. Моліться один за одного. І якби общайтеся, допомагайте. Реально треба таким людям, і якщо у вас депресія, і тим людям треба підтримка. Тобто живіть, существуйте разом, рішайте ті проблеми разом. І все ж найкращий друг, слухач, цілитель і шляхопровід – це Ісус Христос. Приходьте цей важкий шлях з підтримкою Бога. Недаремно так сталося, можливо, Він чогось нас вчить, або хоче, щоб ми жили краще, ніж раніше, а можливо, Він змінює наш духовний стан, щоб ми не були старим творінням, але новим. А більше всього, я так думаю, що Бог допускає такі речі, щоб ми були в ліпших стосунках з Богом, щоб ми шукали Його присутствия, шукали рішення проблеми у Бозі. Тож, у всякому випадку пройдіть цей шлях не самі, бо так нас вчить Біблія. Амінь.